Добрий ранок, прекрасні люди. Як ви помітили, я на цьому тижні почала говорити саме про стосунки родинні. Трошечки, і тільки на цьому тижні. Тому що коли ми розуміємо, що в родині все хорошо, то людина, неважливо, чоловік чи жінка, вони бачать потреби інших людей. І тоді вони можуть наповнювати церкву. Коли ми з вами зараз бачимо, то дуже багато прихожан, навіть серед тих, хто є ДВРовці, ті, хто вірять в Бога вже 20 років, навіть якщо вони перші в поколінні, вони приходять, тому що вони прийшли з іншої церкви, вони сидять. Я знаю, що дуже багато людей стикаються тим, що не дають служити, ну, условно так скажемо, не дають служити. Знаєте, мені дуже подобається, як то було в Старому Заповіті. Люди не служили при церквах, вони служили поза межами церкви. Ісус Христос дуже часто використовував різні історії, і, наприклад, одна з них – це якщо твоя тваринка впаде, чи не підеш ти її доставати? Або втекла овечка, чи не підеш ти її рятувати? Навіть в день суботній. Ти підеш, бо це твоя їжа. Це твоя їжа, твоєї родини, ти підеш. То тут ми обираємо робити добру справу для родини, а тут ми не обираємо для чужої людини щось зробити. Але сьогодні такий сучасний світ, що ми з вами бачимо, як я хороша бусинка, все для мене. Мій чоловік має вкалувати як проклятий, навіть якщо він віруючий, так, щоб прям свистіло з ушей. І вона, да, чоловік каже, це я бусинка, вона має підкорятися, як рабиня кожному моєму слову. Куди ми загнали один одного? Ну от що ми робимо? І саме через це ми зустрічаємо різні, різні моменти в житті, абсолютно різні. Знаєте, дуже багато людей, коли намагаються познайомитись в соцмережах, і жінка пише там «я одружена». Для деяких чоловіків це, як знаєте, вистілена зеленью дорога. О, так це ж круче, давай-ка я зараз зруйную твою родину. Я почну заливати, яка ти класна, прекрасна, подарунки деякі робити, навіть неважливо, дешеві, дорогі, ми зараз не оцінюємо. А потім все. Самому було погано і іншу родину розрушив. Прикольно, да? І знаєте, говорити, що жінки да? Українське красиве слово, то не від хорошого життя вона там. Коли їй потрібна допомога, чоловік приходить і каже, знаєш, тепер силу имею, власть имеющий. Тепер можу з тобою робити, що хочу, бо я ж тобі дам велику суму грошей. Як ти будеш відпрацьовувати, якщо ти не можеш віддати?
І знаєте, я це говорю не тому, що є віруючі, невіруючі, і віруючі так роблять, що саме цікаве, і віруючі так роблять. І в мене тоді питання, а де наша дійсно справжня віра? Є дуже чудове місце в Біблії, Римлянам 1:17. Добра звістка відкриває праведність Божу, яка ґрунтується на вірі з самого початку і до кінця. Повторюсь, добра звістка відкриває праведність Божу, яка ґрунтується на вірі з самого початку і до кінця. Знаєте, слово «віра» ми зазвичай звикли говорити про те, що ми віримо в Бога. Да, Бог свою частину зробив, і ми віримо в те, що Він це зробив, ми це навіть, хто віруючий, проживає присутність Бога кожен день. А якщо сказати, я вірю в своїх дітей, я вірю в свої сили, я вірю в свою дружину або свого чоловіка. І саме тому від початку до кінця я вірний, я праведний, або я праведна, я вірна, я любляча, да? Не зраджую, да? Я багато чого не роблю, а роблю навпаки. Що я роблю? Созідаю, я створюю, я будую, я зміцнюю, я підтримую. Да? Я є то місце, де можна прийти, побути або в веселощах, або в тиші. І зараз ми говоримо не тільки про жінок, не тільки про чоловіків. Я, в принципі, говорю за сам принцип. І я говорю це не просто так, друзі. У нас з вами церкви наповнюються, слава Богу, але на Сході знищуються. І коли люди сюди приходять, вони опустошені. Окей, там рік, два, три допомогли оклиматись, все хорошо. А що далі? А який простір далі? Багато людей, які приходять дійсно від того, що в пошуках Бога дійсно живого. І воїни, і їхні родини, тому що що таке мати декілька років людину під соту? Безвісті зникло. Це ви не уявляєте, як це жити, коли ти знаєш, що влада має давати тобі гроші за воїна, а вона не давала. Генерал, полковник якийсь собі в карман клав, а потім приїжджає чоловік і каже, ти мені винна все життя, бо ти за мене отримувала там купу грошей. Да не було, не давали. Але він приїхав травмований, ти мені винна. І знаєте, сучасні психологи, більшість, скажімо так, да, на це не звертають увагу, тому що їхня задача – вернути чоловіка в родину, і вони намагаються допомогти йому прижитися в цьому житті, буквально там перші якісь там місяці, рік, а далі все. А хто буде далі працювати над ним, показуючи, що вона не винна? Може, деякі родини і отримали гроші, я спорити не буду. Но я, скільки я спілкуюся, скільки я знаю людей, я жодної такої родини не знаю. Але зараз я чую багато воїнів, які так говорять.
Вона за мене отримала гроші. Так це легко перевірити, відкриваються рахунки. І вона показує, і він все одно не вірить. Розумієте? Ми повіримо кому завгодно, якомусь будь-якому наративу, але не своїй власній дружині, яку ти на початку обіцяв берегти. І навпаки, ти, як дружина, яка обіцяла його не кривдити, піклуватися про нього. Ти сьогодні королевішна, зі звіздою <coughs> і корона на голові, він мені винен. Ніхто нікому нічого не винен. І от коли ми це зрозуміємо, ми почнемо служити один одному. І тоді церкви почнуть процвітати. А я дуже хочу, щоб церкви процвітали, тому що це місце, яке має мати місце опори, місце спокою для родин, батьків, дітей, онуків, праотців і так далі. І якщо ми це місце не створюємо, то біда нам всім біда. Бо ми, повторюсь, ми зациклюємось на своїх родинних стосунках, бо кому це цікаво, щоб ми сварилися? Кому це цікаво? Щоб ми не поважали один одного, не цінували. І от ці проблеми ми приносимо в церкву, ці проблеми ми приносимо на роботу, ці проблеми ми приносимо в лікарню. Бо ти, коли приходиш в лікарню проходити з дітьми там якусь комісію або собі, ти бачиш треш. Між родинами ти бачиш треш. Це ненормально, друзі. Ми так не станемо міцною нацією, просто ніколи. Мені дуже подобається, як сказала, да, Україна – нація, яка об'єдналася в міг. А чому це зникло спустя 4 роки? Ну, 3,5. Куди це пропало? Дуже хочеться, щоб ми дійсно по-справжньому були об'єднані. А тим паче в вірі. В вірі, тобто звістка добра, відкриває праведність Божу, яка ґрунтується на вірі. Давайте саме на цьому ґрунтувати свої бачення, свої дії, свою зрілість. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість, дякую за те, що ти підказуєш, направляєш. І я дякую тобі за те, що ти піклуєшся, щоб ми зростали, щоб ми не зациклювалися тільки на собі, бо це про его і це про те, що зруйнує нас самих просто от вщент. Тому допоможи нам піклуватися про один одного, це переносити на служіння, на церкву і на суспільство. Ти дав нам багато сили, багато віри, багато мудрості для того, щоб ми дійсно могли бути тими, ким ми маємо бути. І не дивлячись на те, що ми не можемо бути як Соломон, ти все рівно даєш нам багато мудрості, багато знань, багато розумінь для того, щоб ми діяли правильно, по святості. І навіть не по справедливості, а по милості. Бо коли щось трапляється, нам дуже хочеться, щоб нас милували, але чомусь ми не готові когось милувати. Тож допоможи нам, допоможи гідно прославляти Твоє святе ім'я сьогодні і бути тою людиною, яку чують, поважають, цінують, і тою людиною, як тиха гавань, де люди приходять і розуміють, це Божа людина. Амінь. Друзі, всім гарного дня!